16, всім добрий день, 16 вересня, я в Одесі. Зараз Растенька, ми приїхали в парк Перемоги. Який у нас план дій? Зараз ми пройдемося по парку Перемоги, потім спустимося до Аркадії, пройдемося до морічка, щось, може, перекусимо. Стільки планів, стільки планів, тож не будемо гаяти часу, ходімо. Парк Перемоги, Гугуня. <laughs> Сонечко світить. Дуже красивий парк цей. Ми пам'ятаємо, ми тут були неодноразово з вами навесні. Тут дуже красиві магнолії. Ви пам'ятаєте, це ж тут було, в цьому парку. Як ми тут гуляли з Растінькою, так, Растюня, пам'ятаєш цей момент <laughs> наших прогулянок? Ми зайшли в парк від Палацу спорту. Так, пройдемося, тут є декілька входів, і один із них це біля Палацу спорту. Ми пройдемося і вийдемо на площу 10 квітня. А з площі 10 квітня ви пам'ятаєте, як ми постійно ходимо вже в Аркадію. Побігла, побігла, а куди? Побігла білочку якусь знайти. Ну, треба щось знайти когось, так? За хвоста потримати. Давай, шукай. Растя. Растя. Шукай, де білочка? Шукай. Давай, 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 давай. Ой, ти боже мой. <laughs> Я шукаю Растюню. Вона десь пішла на полювання, щоб все, тепер немає її. Расті немає. Растюня! Я нагадую, що сьогоднішня зйомка відбувається завдяки ЗСУ. Слава нашим героям, не забуваємо донатити. Також нагадую вам стосовно петиції. Збір підписів к петиції про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію триває. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Будь ласка, підпишіть і поширте в своїх соцсетях. Велике-велике дякую вам. Скільки тут зелені, такий красивий, так? Растя зняла капеліна, щось вона розійшлася. Напевно, тут все ж таки я сміюся, що за білкою біжи, а тут хтось є. Напевно, є ті білочки, дивіться, як вона там щось винюхує і бігає, як скажена. Від одного дерева до іншого. Оце таке бігає, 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 мечеться, мене не слухає. Вон дивіться, дивіться. А? Хто там? Растя? Хто там, Растя? Хто? Білка? Хто? Лиса? Хто? Та ти що? Отут була? Ну, а що ж ти не схопила її, а? Растя. Ну чому ти її не схопила?
<laughs> Ой, я не можу. Растя такий мисливець. <laughs> Ми колись, я згадую це, ми з Андрієм якось йшли, і хтось у нас питає за Растю. Типу, о, такса, так, такса, вона у вас робоча. А ми, ну яка вона у нас робоча, вона з-під одіяла не вилазить. І ми оце постійно, так коли кудись в ліс там чи куди приїжджаємо, Растя починає так бігати, щось нюхати. А Андрій такий, давай, Растя, работай, работай. <laughs> Прикол такий у нас був. І ось Растя працює, працює Растя, так? Вона у вас робоча, каже? Робоча. Ні, Растя, так скільки ми будемо оце по колу бігати? Огороджено щось, але діточкам по барабану. Білка, бачите, білка! Вон білка! <laughs> Білка, бачив? Бачив білка, вон вона! Вон вона скаче. Боже, яка вона мила! Ось вона, бачите, я не знаю. Боже мой, манюня! Манюня! Красотка такая. Ой, яка мила! <laughs> Привіт! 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 <laughs> Тин-тирин-тирин-тирин. Клас! Піду Расті розкажу, кого я бачила, а вона нюхає вон. <laughs> Бере слід. Ой, я не можу. Растя, йди, я тобі розкажу, кого я бачила. Растя, з тебе толку ніякого. Ти мечешся, а, ну, таке, знаєш, понти оце. Називається понти для приїжджих. <laughs> Ні, ну. Ой, я не можу. І що ти бігаєш? Растюня, немає? На дереві? Ну, то вона ж не злізе. Вона вже не на цьому, Растя. Вона вже все, вона вже тютю. Оце вона, може, там і біга, що я її бачила, а ти її все тут шукаєш. Її вже тут давно немає, Растюня. І що? Вони такі швидкі, ті білки. І дивно, що я її побачила, зараз же вже вечір. А я знаю, що вони в першій половині дня. Щось вона прокинулась, зголодніла, така голодна, як Растя, і пішла шукати собі щось поїсти. Растя, немає її тут, нема. Боже мой. <laughs> Альтаночки такі красиві. Сидиш собі, насолоджуєшся цією красою, фонтанчиком. Клас.
Растюня! А тут хто? А тут є і черепашки, і рибки, тут всі є. А ну пішли по місточку пройдемо. Боже, вже дерева міняють колір, бачите? Я тільки зараз побачила. Тут можна покататися на лодці, там якісь ще ці велосипеди є водні. Растюня, привіт! Порулювати можна. Клас! Супер! Тут є, я бачу, сосиска в тісті, якісь напої є. Я б проїхалась на лодочки залюбки, але я не хочу цей грести. <laughs> Якщо б Растя могла мене повезти, то я б залюбки, я ж кажу. Але Растя пішла вже на полювання. А ні, я думала, що вона пішла шукати добрих людей. Ні. Хто там, Растенька? Хтось є? Я так не бачу нікого, але тут є, я ж кажу, і черепашки є, і рибки. Ух, який скоростний катер он. Як красива ця іва, да? До води. Красиво. То голуб ходить, я подумала, білка. Тепер я після цієї зустрічі вона мені буде казатися, що вона скрізь. Я буду її бачити і чути. <laughs> Так було несподівано, що я ще така сліпа, і я дивлюся, Рася не побачила, хоча вона намагалася її зловити. Рася не бачить, а я бачу і... Клас, да? Дуже красива парк. Тут завжди черепахи, то вони лежать. Ось вон вони лежать. Нарешті ми їх знайшли. Цих черепах, ну їх тут не дуже багато, але є, бачите, відпочивають.
Ой, як це мило. Бачите, а ось вони є. Скільки їх цих черепашок тут плаває. Ух, ух, скільки, так, Растя? Дивовижно. Це диво, Растя, диво. А, дивіться, як то можна. Я хотіла також отак проїхатися зараз, але згадала, що я зараз в платі. То наступного разу прийду з кимось, візьму чи сина, чи батьків, щоб вони знімали, а я буду отак отак буду летіти з Растенькою. <laughs> З Растюнею. Растюня, ти будеш так летіти? Ні, Растя не буде, то я шуткую. Вона ще маленька, вона буде лякатися. А оті йорки, Растя, вони б так полетіли б, оці, що стрибали з пірсу. Боже, каченятки якісь. Растенька, бачиш каченяток? Боже мой. Коли ти мав намір присісти, а виявилося, що ти приліг. Ми начебто на пляжі. І ось що ми бачимо. Качки плавають, Растя. Ну, мені здається, тут непогано. А тобі як, Растюня? Растенька? Расть, як тобі здається, непогано тут? Мені здається, норм. Так, друзі, я умостилась і п'ю мохіто. І балдію. <laughs> Як багато тут качок. Подивіться. Клас. Скільки їх тут. Растя. Дивлюсь на них, красиво пливуть. Пам'ятаєте, як в тому фільмі? Такі це, ні, ну красиво пливуть. Так розтягнулися вони. Клас. Клас. Ні, Растя, ми туди не йдемо. Вона хоче в ліс, Растя. Пошукати ще кого. Ну там всі сплять уже, Растя. Туди нема сенсу йти. Красиво як. Тут ще були лебеді і був фонтан. Ну, фонтан не працює, напевно, що осінь вже, чи не знаю. І лебедей нема. Не знаю чому. Може, десь вони вже сплять.
Чи боже мой. Скільки там риби, бачите? І такі вони Ого, яка велика! <laughs> Ого, яка велика, Растя, ти бачила? Растя, ти щось пройшла вже всі межі дозволеного, перешагнула, ні? Вон там я бачу таке світлу таку пляму, це риба велика. Дуже красиво. Ну, так цікаво, хто там, познайомитись, да, Растенька, з кимось? Хто там це плаває? Черепашки там. А черепашки, вони начебто такі милі, да, такі класні. А колись рік тому гуляла відео інтернетом, що в цьому парку всі милі черепашки, вони щура їли. Я не знаю, яким чином той щур потрапив в озеро, чи він був живий на момент, коли він впав, чи він вже помер, і в якому стані вони його їли, але вони його роздирали. От просто зібралася їх ціла стая, і вони роздирали його. Це було жахливе відео, а хтось знімав. Що я постійно знімаю, коли ми приїжджаємо в Аркадію, ми приїжджаємо сюди на зупиночку і йдемо вниз. Так зараз ми і зробимо, підемо до морячка. Ну як же без нього? Ми вчора були без нього, сумували. Тому сьогодні треба обов'язково йти. Подивимося, яке моречко, і все, і оттуда вже поїдемо додому. Сюди входять з історичного центру міста тролейбуси дев'ятка, сьомий тролейбус. На цих тролейбусах на дев'ятки ми їздимо. Бо сьомий там він об'їжджає, а на дев'ятки ми їздимо. Все, ми перейшли, спускаємося так до Аркадії.
Завтра, якщо буде така погода сонячна, а начебто вона і буде сонячна, то ми йдемо на море. Все, нагулялися вже по місту, треба на моречка, так, Растя? Треба ще окунутися. Що це за здрасті? Друзі, поки ми йдемо, я хотіла вам розповісти одну історію. Сьогодні я зустріла на Соборній площі біля Таврії хлопчика з Запоріжжя. Дуже такий класний хлопчик, він нас дивиться, Растю дивиться, вона йому дуже подобається, такий розумний, ми так з ним приємно спілкувалися, дуже приємний, вихований хлопець. Я йому пообіцяла, що я передам йому привіт з телевізора. Зніматися він не захотів, я сказала, може тебе засняти? Він каже, ні, наступного разу, ні сьогодні. Зніматися не захотів, але я йому пообіцяла, що я передам привіт. І знаєте, що сталося? Я забула, як його звати. А чому я забула? Не тому, що я така неуважна. У мене є дуже така виправдання цьому. Тому що коли ми з ним ще спілкувалися, до мене підійшла пара, і там хлопець почав теж питати, як зовуть собачку, таке, сказав, що вона мила, що йому дуже сподобалося, що вона в капеліні. А потім він каже, ваша собачка надихнула в мене життя. І його дівчина пояснює, що він військовий, і він теж поранений цією війною психологічно, і він в якоїсь депресії такий. А коли він побачив Растю, то щось в нього начебто змінилося всередині. Він каже, я сам не розумію, що зі мною сталося, але я її побачив, оцю капеліну, і в мене отак по щелчку я якось змінився. І каже, велике вам дякую за таку собачку. Ну, ви розумієте, я була в шоці. І оцей випадок, я забула, як зовут цього хлопчика, з яким я стаю. Поки я розмовляла з цим молодим чоловіком військовим, цей хлопчик вже зі мною попрощався і пішов. І в мене вилетіло з голови, як його ім'я. Тому я знаю, що ви мене будете дивитися, ну я маю на увазі цей хлопчик, то напишіть, будь ласка, як вас звати в Запоріжжя, що ми зустрічалися з вами на Соборній площі. Дайте знати. І ми ще раз, Растенько, вам передамо привіт. І я ще раз вибачаюся, що я забула, тому що оце, я ж кажу, що як військово сказав, що моя Растя надихнула його на життя, що щось в нього змінилося, якесь міровосприяття, то отак от, знаєте, після цих слів в мене вишибло все із голови. Тому, будь ласка, повідомте, як вас звати, молодий чоловік. Дякую.
А взагалі-то ви що, я коли чула це від військового такі слова, ну що, я не знаю, клас. Дуже, дуже вообще приємно було чути. Ну, бачите, що тут навіть не залежить від якоїсь там моєї поведінки там, чи чогось. Це просто от якась подія, раз і так, така мила Растя отак подіяла на людину, що в нього щось змінилось всередині. Клас, клас. <laughs> Отак ми діємо на людей. Я йду, знімаю, розказую ж вам, Растя взяла на поводок, бо вона дуже довго йде, вона все нюхає, щось вона, не знаю, тих білок шукає досі. І оце йду, розказую, розказую, Растя як дьорне, як дьорне. О, Растя. Я вже не можу, вона мені скоро руку відірве. Була маленька зупиночка, привал такий. А для чого? Навіщо? А для того, що ми купили шаурму. Оця харківська шаурма, але я купила цю з куркою. Спробуємо їхню курячу шаурму, класичну, обичну. І поки ми сиділи, там чекали шаурму, зустріли нашу глядачку з Запоріжжя Ірину. Вона тут відпочивала, вже вдруге приїздить, їй все сподобалось, вона вже їде додому, але не хоче їхати, тому що море – це любов. Ми теж дуже любимо море. Тапулечки. Я вже заходила сюди, казала, що я вас сюди приведу, але я заходила сама, там нема вже розмірів, там маленькі тільки залишалися. Такі крокси я дивилася, чорні та оці салатні. 36 тільки залишився. А ціна їх 1200 мінус 20%. Ну, десь 1000 буде. А ми йдемо на той пляж, з пірсу якого я люблю пірнати. Я думала сісти отут на скамеєчки, але бачите, все зайнято. Тому спускаємось до морячка, це ще краще, ніж на скамеєчки. Наша морячка, добрий вечір, морячка наша, рідненьке. Іду в платі до тебе. Ой, клас. Клас, я намочила ніжки. <laughs> Клас. Яка вона класна водичка.
Клас. Ось так ми всілися. Расті не видно. Растюня, я взяла Расті, я ж купила сьогодні на Староконному ринку Расті цей бичий пісюн. <laughs> Бичий сушений бичий пісюн. І я взяла, думаю, собі щось куплю поїсти, а Расті бичий пісюн. А ну, ось так він виглядав. <laughs> Растя, 53 гривни. Скажи, що шаурма смачніша, ніж пісюн. На. Давай. Ні? Нормально, вона не хоче його їсти. Ану. Растя, на.
На. Растя. Вона навіть не може його відкусити. Той пісюн. Ні, а я шаурму не буду їсти. От тому що, хто пісюни їсть, а хто та тут <laughs> і всіх не їсть. Ну що це таке? Ну Растя, я теж хочу їсти. Відкуси вже шматочок, та дай мені поїсти шаурму. Я в шоці. Ні, ну нормально. Так, все. Давай. То дома будеш. Не, якщо в тебе такі зуби, що вони нічого не жують, то що робить, Растя? Як ти зібралася лисицю, да, даже не знаю. О, пошла вже. Пошла вже. Все, давай.
А в мене шаурма. Растя їсть пісюн. <laughs> Їсть пісюн, Растя. А в мене шаурма. Ну, щось вона маленька, мені здає. Опа, все, Растя, да? Я так і поняла. Ну, смачна. Мені подобається цей присмак костра. Вогника. Але я їла і краще. М'ясну. Курячу. Така вона.
Смачно, але буває краще. Всім смачного. Йдемо на пірс. Пішли, Растюня. Растюня, ти ж тільки спокійно себе поводь, бо люди відпочивають, а ми будемо зараз тут шухер наводить. Я не знаю, видно вам, яка вона прозора? Ну, подивіться, яка вона чиста. Ну так, колір не блакитний зараз, але зараз вечір, темно. Клас. Боже, я не знаю, що мені робити, де мені стоять, бо я всім заважаю, бо всі фоткають Растю. Я оце так, то вліво, то вправо, а там теж фоткають. Мені там кажуть: жіночка, посуньтеся, майте совість. Ви що, не бачите, що тут фотосесія? Я, боже, ну це капець. <laughs> Растюня! <laughs> Ой, я не можу. Всі Растюні.
Так что, девочки, заходьте.
Растюня! Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Дякуємо ЗСУ за змогу його зняти. Слава нашим героям! Також хочу нагадати вам стосовно петиції. Будь ласка, підтримайте петицію про присвоєння звання Героя України посмертно Кочережку Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Підтримайте і поширте, будь ласка, в своїх соцсетях. Дякую вам. Ну, вам приємного просмотру. Слава Україні! До зустрічі. Пока-пока.